Усім привіт! Сьогодні ми відкриємо 16-й раритет Porshe Lego. Для цього нам треба відправитися у всесвіт Lego і назбирати 4000 Lego блоків, щоб відкрити ангар з раритетом. Цей ангар буде знаходитися у якомусь лісі. Тому виконуємо різні челенджі та доступні перегони. Ось у нас зараз 3955, а треба 4000. Будемо виконувати квест. Мені треба збирати блоки. Ми вибираємо квест і вирушаємо. Ставимо позначку у карті. Їдемо. По полях, по квітах, вірш Тараса Шевченка згадав. І ось ми вже доїжджаємо до оазису. Майже вже доїхали, ще трішки зовсім. Ось вже він. Вже зараз буде квест починатися. Тут тільки одна галочка. Зараз буде їх дві. І нам треба за 1,5 хвилини добратися до нашого гаража. Вже додалася одна галочка, і ми дуже швидко їдемо. Додалась галочка, це означає, що челендж почався. Я порекомендую, що краще не таранитися нікуди, так ти будеш швидше їхати. Бо якщо ти таранишся, це тобі зменшує швидкість. Апгрейд машини, якщо ти не зробив, це може теж зменшити твою швидкість. Лего-блоки нагадують мені чимось Майнкрафт. Або назвою блоки, або не назвою блоки. Є, ми приїхали. І ось зараз ми будемо будувати новий будинок.
Летить гелікоптер. Ставить будиночок, це що? Будиночок лісника? Мабуть, так. Напишіть у коментарях, як ви думаєте. І ось відкриваються ще нові квести, але вони нам вже не цікаві, бо Porsche ми вже відкрили. Ось цей напис. З'являється гараж раритета на мапі. Цікаво, що там буде. Їдемо до гаража. Їдемо. Вже можна нікуди не поспішати, так що можна таранитись. Не дивитись на час вже можна. І ось цей гараж. Так, виходимо, дзвонимо другу. Другу, який розбирається у автівках. Розібраний Porsche 911. А якщо легше, 911. Зараз ми їдемо у Великобританію, щоб приїхати в гараж і відновити наш Porsche. Ось Британ, тобто Велика Британія. І так, зараз ми телепортуємося в найближчий до нас гараж. Ну, не зовсім близько, 3 кілометри. Ну, але все одно це найближчий. Ми вже на місці, тобто заходимо, дивимось на наші раритети. Оця вкладка. Зібрано 15 і ось цей 16-й Porsche 911. Пришвидшуємо його реставрацію. І ось він уже дивиться на нас. Turbo 3.0. Нарешті ми його знайшли. У нього дуже класні очі. Хоч це не очі, а фари. Розглядаємо його з усіх боків, який він гарний. Трошки протюнінгуємо, прокачаємо, і у нас буде дуже класний Porsche. У нас їх так багато. Нарешті ми його знайшли у переліку. І брум, брум. Знову він кудись дивиться. А цікаво куди.
Тюнінгуємо. Дивимося готові варіанти тюнінгу. Підбираємо найкращий. Ну, може, нам щось сподобається. Тюнінг встановлено вже і можна вирушати. Зовнішній вигляд робимо. Дивимось варіанти, які би вибрати. Подивимося. Угу. Тут усі дуже класні. О, поліцейський варіант найкращий. Мені він подобається, не знаю яким чином, але мені сподобався. І зараз ми його подивимося на реальних дорогах. Їдемо звідси і газуємо. Розганяється він добре. Ще раз ми його оглянемо з усіх боків. Тут людинка Лего сидить. Ще й мигалки. Хтось промалював дійсно добре. І тепер ми можемо газувати. Повний газ. Виїжджаємо на дорогу і вперед. Ого, які у нього повороти. Тяжко до керування звикнути, бо він дуже швидкий. Їдемо. Розганяється як ракета. І на цьому у мене усе. Усі бувайте!